Всім привіт! Прийшла мені нова фотопастка. Будемо дивитися, що ми отримали. Фірми suntek Mini 301. Але в необичному для нас кольорі. Така коробочка. Ну, стандартна. Розпаковувати. Інструкція, камера, ремішок для кріплення, кабель і флешка в подарунок на 32 ГБ. Це вся комплектація. Така у нас камера чорного кольору. Ну, все стандартно, 4 батарейки типу 2АА. Зараз включимо, подивимося, що в ній. Вона у нас 6 вольтова. Так, тестовий режим. Конець CD карти. Зараз вставимо карту, що йшло в комплекті з камерою. Так, клеєчку ми здеремо. Так, карта у нас є. Меню зразу у нас на русській мові. На жаль, української у нас мови тут немає.
Так, режими. Фото, відео, фото плюс відео. Ну, я користуюся тільки відео. Так, розмір фото у нас від 50 мегапікселів до 1. Я 12 постійно ставлю. Настройки у нас. Серія фото. Нема різниці, бо я не ставлю фото. Так, качество відео у нас, я користуюся 1220 на 1080 HD. Так, длина відео я ставлю 1 хвилина. Запись звуку можна включати, можна не включати, але звук вони пишуть погано. Задержка фото — це через скільки буде срабатувати знов фотокамера. Ну, я в більшості ставлю 5 хвилин. Чувствительность я висока ставлю постійно. Таймер виключен. Таймлапс — це фотографії. Ну, язики тут у нас русский. І пішли всі не наші. Шкода, що українського нема. Дата і время у нас. Дату ми настроїмо. Так, штамп це що буде показувати у нас на відео дата, время. Ну, пароль я теж не ставлю. Форматування це удалити все, що є на камері. Номер камери ми включаємо. Оце в мене вже третя. Тут я просто пишу CAM 3.
Ну, це сброс, всі настройки скинути на заводські. По настройках пробіглися, все. А так, вона у нас така чорненька. Ми виключимо. Це міні 301, а в мене є міні 300. Була. Такі вони відрізняються кольорами і лінзами. Тут квадратні, тут округлі. Різниця між камерами двома. Ну і по настройках ця мощніша, ніж ця. Що по відео, що по фото. Ну, по цій камері в мене відео є. А знімати будемо вже на цю покамість, і будемо бачити качество, яке вона знімає. Ще на цю камеру я не знімав. Будемо бачити. Ну, а ця то взагалі качество камери набагато краще. Що відео, що фото. Suntek 900A 900 марки. Будемо знімати, будемо бачити. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, будемо знімати цікаві відео.